В бізнесі потрібно мислити глобально. Спочатку треба написати програму «Енергетична безпека України». Під цю програму держава виділяє фінансування. Потім ми зберемо гівно з усієї країни
Пакуйся.
і направляємо його до Чорнобиля.
Ніколи.
Там заливаємо його в аварійний реактор. Гівно кипить, виділяє метан. Метан – це газ. Газ ми закачуємо до труби, забезпечуючи економіку країни на багато років. А надлишок? Надлишок ми направляємо до Європи. За це приймають нас до Євросоюзу. Ще не вмерла Україна. Ще живуть герої.